Вітаю, ми з України. Чуєте шелепотю? Може, вам не чуть? А, перше хочу вас поздоровити з, нас, з тим, що у нас прийшов такий, уже, надіюсь, тепленький місяць весни, це травень. Буде тепленько, гарненько, е, можна переходити в'язати більш літні речі. А я сьогодні до вас з призами за ес пе Філей на краса українських майстринь за мою фіраночку. Мені призи прийшли два від Наталочки і від Олюшки. На, на посилання на їх канали я залишу в інфобоксі обов'язково. Проходьте, дивіться. Дівчата дуже багато знімають і ем ка, це я ледацюга. Ну, але я просто не встигаю. Мені треба край зняти на шкарпеточки, а я просто не знаю, думаю, та ось у мене буде сьогодні більше часу, та ось кожен день у мене сьогодні буде більше часу. І в мене його якось не хватає, і не хватає, і не хватає. Мабуть, я вже старію. Ну, а тепер давайте будемо дивитися, вперед подивимося, що мені ж прислала Наталочка. Звісно, ви бачили, мабуть, те відео, де були роботи і за ними приз, ну то ж на фото, а це ж уже ви побачите, що ж живу. Значить, ось прийшов приз від Наталки. Без смаколиків нікуди. По, м, скажіть, що не, не грозить нам трошечки хоч схуднути. Ніяк не грозить. О. Ну, я поділюсь з онучкою, вона мене теж любить, хоча і лаються, що солодке їй привозю. Але ж, однак, трошечки везу. Так, я все вилежу, ми по порядочку будемо з вами роздивлятися. І я вам буду розповідати. О, і невісточці мої підвезе. Зараз поясню, чому. От така крута листівочка. Тут написано, ну написано ж для мене, то я ж уже ж почитаю тоді сама. Так, тепер, я навіть не знаю, що почати. Ну, давайте я почну з того, що підвезе мої невісточці. Я так зрозумію, що це крем для рук. А так як я алергік нещасний, я не можу, я не, не, значить, дивіться, я вам так поясню, що мию руки тільки дитячим милом, умиваюсь тільки чистою водою. <laughs> Оце все моє, що я можу, що я можу собі дозволити, такі розкоші. О, тому я всі крема, маски я Настю, Настюші віддаю. А вона користується, їй це до вподоби.
Так, далі. Далі сіверяночка. Дівчата, ніколи не в'язала. Ніколи не в'язала, не пробувала. Я так розумію, що це вовна. Зараз ми почитаємо. Ось. Вовна стовідсоткова, бачите? Ну, спробуємо. Ну, така, буде покалувати, але я думаю, що буде на зиму дуже теплі, класні шкарпеточки. Так, вовна стовідсоткова, щільність двісті на два, вага двісті грам, довжина п'ятсот метрів, п'ятсот метрів в двохстах грамах, двісті п'ятдесят метрів в ста грамах. Доволі цікавий колір. Я своїм хлопцям нав'яжу шкарпеток, а може і не своїм. Ну, зазвичай я із подарованої пряжі в'яжу тільки своїм. Ну, якщо треба буде. Ой, хоча так хочеться надіятися, що вже до того часу буде перемога. То, значить, будемо в'язати. Дякую тобі, Наталочка. Правда, не, ніколи не в'язала, не пробувала. Тобто для мене вся пряжа новинки. Ти все, що ти вислала, це для мене новинки. Я не в'язала ніякої з них. Значить, сіверяночка. Далі. Далі Ланосо Алісія. Тоже, дівчата, ой-ой-ой, тут, мабуть, є ця віскоза, так я думаю, бо вона така, ой, така гарна. Вона з таким, е, ниточка, получається, скручена, чи, чи шнурочок. Щось поки що не зрозуміле. Е, ну, щось можна цікаве придумати. І вона з люрексом. І тут, що ми бачимо? Да, сімдесят два ми бачимо бавовни і двадцять вісім поліамід. А я геть подумала, слухайте, вона така геть класна-класна. Ну, що вона м'якесенька, це само собою, але в неї є така трошечки, наче м- струїться. Струя. Я щось подумала, що тут є вискоза. А це, мабуть, оцей поліамід дає таке, да? Поля... Поліамід. Ну, подивіться, яка класна. Так, в сто грамах у нас триста шістдесят метрів. Ну, прилічно. Угу. Щось можна цікаве придумати. Буду думати. Обов'язково буду думати. Обов'язково щось зв'яжемо. Так. У мене є місяць, щоб подумати. Бо в цьому місяці я в стартах, скажіть, які там старти в нас шалені, приймаю участь. А на слідуючий місяць можна буде також прийняти, як дасть Бог, що, що все буде добре.
Тому отакі два моточка від Наталочки. Дякую. І ось оце, дівчата, звісно, звісно, я ніколи не пробувала, геть. І поки що навіть і не думала собі купляти. Я бачила, що Наталка купляє таку пряжу. Це шкарпеткова пряжа. Тут сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміда. Це ручного, ручної окраски пряжа. Дуже гарний колір. Дуже гарний. Вам він такий яркіший передається, він трошки колір лайма. Мабуть, отак от. Не лимона і не лайма, ну, ну, ну між ними. І беж є, і в розовинку уходить. Ну, класно. Ну, це вообще порадувала, так порадувала, Наталочка. Величезне, величезне тобі дякую. Вообще. Ви знаєте, я хоч не сильно люблю шкарпетки в'язати, але чого я не люблю? Я першу в'яжу на ура, а другу, це для мене, ну прямо я не знаю, що це за біда така. Я і знаю, що дівчата кажуть, в'яжі, в'язати зразу дві. Я не можу в'язати Magic Loop. Я його знаю ще з самого дитинства, бо спиць великого вибору не було, ми в'язали. Оце протягували ці лески, і, мабуть, через те мені до сих пор він так і не зайшов. Ось. А в'яжу я на спицях п'ятнадцять сантиметрів, ось отаких от. Да? Зараз мені саме таке зручне. І в'яжу по одній шкарпетці. Тому дуже хотілося б спробувати, як вона ляже в візерунок. Мені кажеться, це такі ніжні будуть. Щось такий, треба такий малюночок гарнесенький знайти для них. Щось придумати цікаве. Дякую тобі, Наталочка, за подарунок. Величезне дякую. Ну, клас, клас. Ну і другий мій приз – це од Олюшки Матерни. Також посилання на її канал буде внизу, да, в інфобоксі. Давайте трошки отак от. От так краще, може, вам буде видно. Ну і давайте з солодощів також почнемо. Це чай Ріхард. Херпі, ну, щось з якимись добавочками. Чай чорний байховий з додаванням рослинних сировини. А якої, то не написано. А може і написано, то я так читати вмію. Ось так, що будемо пити вкусняшку. І дякувати Олюшки за чайок. Також для похудання. Оце, дівчата, хто хоче схуднути, їжте шоколадки. Так. І це ж не всі солодощі. Тут ось ось цілий пакет конфет.
Ніколи таких конфет не бачила в нас. Ну, я не бачила, щоб вони, правда, продавалися в нас. Ну, якщо Олюшка була у Львові, я була у Львові. Там, звісно, львівські оці шоколадні, це, це щось з чимось. Подивіться, яка конфета. Молимось за Україну. Молимось кожного дня. За кожного, за кожного, за кожного нашого людину. Ось, я обов'язково передам. Це тут зайчата. Ну, во всякому случае, я з кавою одну схрумала, то мені попався заєць. То я обов'язково передам онуці. Вони просто в мене хворіють, я не можу зараз сама поїхати, але передати я можу. Хворіють. Ой. Ну, ладно, все буде добре. Ну і що треба в'язальщиці? В'язальщиці потрібна пряжа. Ну як це без пряжі? Хай її хто знає скільки <laughs> ти не можеш її, не встигаєш вив'язати. Ну, без пряжі нікуди. Тобто на приз мені Олюшка ще прислала пряжі. Значить, отаких ось моточків, ну, скоріш всього, вони десь по п'ятдесят грам, да? Все п'ять штучок, так? І це вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків поліамід. Слухайте, так це ж і на шкарпетки можна, не тільки можна, але ж їх багато, на шкарпетки і жалко. І вона, і вона, знаєте, вона геть не кусюча, наче я попробувала до себе. Півтори тисячі метрів в сто грамах. Такий синій-синій це колір. Мене такий навчать любити синій колір. Дивіться, яка краса. Неймовірна. Щось будемо думати. А ще я вам зараз покажу, давайте я їх трошечки в сторону, цей синенький. І зразу візьму оцю ось бобіночку. Отака бобінка. Отакий, ой, вам червоним передається, неправда. Це стовідсотковий лемпсвул. Півтори тисячі метрів теж в сто грамах. Ви бачите? І він, він не червоний. Він, він і не... М-м, скажіть. І до ближче до якого... Ну, от він кирпич. Він червоний кирпич. От як кирпичину візьмеш, вона там буває різних відтінків. Оце він такого кольору. Кирпичного-кирпичного. Це не теракот. Це прямо кирпич. І також півтори тисячі метрів в сто грамах. Скільки тут? Може, там і побачу. Може, і не побачу. Не знаю. Но знаю, що це можна скомбінувати. І вони дуже-дуже гарно поєднаються. А там побачимо, що я придумаю. По-перше, тут вісімдесят вовни, тут сто, тобто можна геть спокійно комбінувати і буде доволі цікавий виріб. Доволі цікавий виріб.
Ось, ну це ще ж не все. А ще є отака ось краса. Дівчата, як взяла в руки, це така м'якість, вона секційного, або вона секційної окраски, або вона так ниточки змотані. А ну, зараз ми одненько візьмемо. По-перше, вон, ну, це альпака, тому вона і така похожа на мохерчик. Або оця от іменно ниточка, да, да, дівчата, вона трошки інакшого кольору. Тут дві ниточки одного кольору, зараз ми розберемо з вами. Угу. Вона не секційної окраски, а вона оце отак от зложена до, бачите, дві ниточки отакі, і оця трошки інакша. І виходить дуже класнючий колір, дуже класнючий. Давайте почитаємо, що у нас тут. У нас двадцять вісім альпака, тридцять меринос і сорок два П А. Ну, класний склад. шістсот п'ятдесят метрів в сто грамах. Спокійно можна в'язати в одну ниточку, так як альпака розпушується дуже гарно. І меринос також. Так що спокійно можна в'язати в одну ниточку і буде дуже класний виріб. Дуже класний. У мене її дивіться скільки. Не знаю, не зважу, бо я, в мене немає вагів, чесно кажу. Е, не написано скільки. Ну, розберемось. Ну, явно це по сто грамів тут, тут. Так думаю. Даже, може, більше. Ну, я пробувала її трошечки до лиця, зараз ще при вас. Вона не кусається. Вона класна. Дуже класний колір. І мені кажеться, виріб буде сумасшедшо гарний. Ну що, дівчатка, отакі призи мені прийшли. Дівчатам велике дякую. По-перше, дякую за участь. По-друге, дякую за подаруночки. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви мені пишете, що ви мені ставите вподобаючки. За все, за все дякую. Тримаймося, і все буде Україна. Обов'язково. А я з вами на цьому буду прощатися. Вибачте, що рідко виходять відео. Ну, такий сезон. Ще пару тижнів, а там буде частіше. Уже я трошечки, наче і вечорами більше в'яжу, а коли заморюсь, то точно більше в'яжу, <laughs> сідаю, бо вже просто ноги ходить не хотять і в'яжу. Тому надію, що я буду більше вам знімати. Е, після цього відео трошки познімаю свій садок, бо він міняється з кожним днем, і виходиш, і така краса. Тому і це теж буду вам показувати. Ну все, до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.